Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити швидку вечерю. Значить, я нарізала ковбаски на одне блюдо, це, це Юра буде їсти. Мені, я буду куряче м'яско трошки. Тоді сирок, помідор, а тут е, столова ложка кетчупа, столова ложка майонезу і чайна ложка гірчиці. Значить, гірчиця французька, тут така ми купляли, мед, що там, з медом вона чи як?
Да, да, да.
Французька з медом чи як?
А я сейчас покажу, покажу, де. Ось така. Довольно-таки неплохо. З цілим зерном.
Угу. Так, значить, з лаваша я вирізала по, такі, по такій тарілці отакі от коржики, для того, щоб вони влізли на сковорідку. Це, це все робиться під сковорідку. Буде дуже швидко на сковорідці, таке, типа піца на сковорідці. Отак. Так, включаємо газ.
Ви знаєте, ми готуємо це не перший раз. Ну, думаю, та якась фігня. <laughs> Ні, ви знаєте, мені понравилось, вкусно.
Значить, я зроблю тихіше вогонь, да.
Прикрути газ. Да.
Е, на перший корж накладаю соус і такою ось щіточкою весь розрівняю. Тепер довше буде готуватися помідора, щоб вона пропарилася. І я кладу під низ помідори і накриваю ще одним коржом. Можна це накрити кришкою для того, щоб сир розтопився. Ну, накрию, я накрию кришкою щось. Все, і накриваємо кришкою. В общем, це блюдо, воно, ця страва дуже-дуже швидка. Ось вже воно розтало. Випав кусочок.
Но зато вкусно.
І вже вона вже готова, все. Зараз я її перекину на тарілку. Так, тут буде швидше, тому що сковорідка вже гаряча.
Именно робіть два слої. Три буде лишнє.
І сир.
Це все міні-піца. Дуже вкусно.
Сир. Знову трошки соуса.
І накриваю ще одним коржиком і накриваю кришкою. Буквально на дві-три хвилини.
Це все робиться дуже швидко, більше часу забирає підготовка, чим сама готовка.
Перевертаю.
О.
Так, і опять ще на пару секунд накриваю кришку.
Щоб чуть-чуть підрумянить коржика.
Все, не пройшло навіть двох хвилин, як воно вже готове. Виключаю і знімаю. Все.
Дивіться, як гарненько виходить. Вкусно.
Да. Дуже смачно, дуже швидко, на сніданок, на вечерю, що завгодно. Саме головне, що нічого тут такого вроді і вредного нема. Ні, ну правда, колбаса твоя, то це не дуже.
Та, конечно.
А у мене курочка, то там хорошо.
Ага.
<laughs> Ну, в общем, спробуйте обов'язково, дуже зручно, дуже швидко і дуже смачно. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Робіть, це вкусно.
Я,
Піца наша, <laughs> да, да, ми- я скажу, мені так понравилось, воно класно. Піца получилась наша така соковита, і хазяйка при... Ось, ось, а ну покажи, як ти їсиш.
я просто не, ну, це дуже смачно, мені дуже сильно сподобалося. Я половинку вже з'їла, ось таку вона скручується. І отак от їсти її. Ну, дуже смачно. Так що зробіть обов'язково три секунди, вона готова дуже швидко.
М.
І таке, що, ну, кстати, з курочкою набагато вкусніше, ніж з колбасою.
Ти думаєш?
Да, я уверена.
<laughs> Та ні, ні, да, да.
<laughs> Ну, кому що?
Ну все, всім пока, смачного.